У нашій школі «Світанок» відновлює свою роботу гурток образотворчого мистецтва «Барви». Це простір, де кожна дитина може відкрити свій талант, зануритися у світ кольорів і фантазії. На заняттях ми будемо малювати фарбами, олівцями, фломастерами, створювати аплікації та колаж, ліпити з пластиліну, знайомитися з різними техніками та відкривати красу мистецтва. Кожен малюнок – це нова історія, а кожна зустріч – маленька подорож у світ творчості. Ми радо будемо ділитися з вами нашими успіхами, радістю відкриттів та яскравими барвами нашого життя.